Бо якщо за усю петлю будете, то вона зробить великий валік. На що таке? Хіба що то декоративно так буде у вас задумано, то добре. Зараз побачу, якщо буде надто помітно ту петлю недопров'язану, то будемо розпускати. І ще, оскільки ми скорочували петлі, получається один ряд різниця між передом і спинкою, то коли ми е, на таких малесеньких нитках в'яжемо на тоненьких, це не так кидається у очі. Коли ми в'яжемо такими великими петлями, то звісно, що тут буде ряд відмінності, це буде о, ряд відмінності, о. Тож, нехай вас це не лякає, просто, а, як це, згладжуйте гострі <laughs> кути. Зараз побачимо, як це буде виглядати в нашому випадку. Майже за рахунок тої непров'язаної петлі.
Хм. Ще й добре склалося. Ось, гарненько воно так зійшлося. І зараз я вам покажу, що це плаский шов. Його видно, звісно, ось вимкну спалах, щоб можна було побачити. Цей шов видно, але це максимально плаский шов, який не заважає у носінні. Якщо ви вдінете поверх цього виробу щось таке, ну, не знаю, куртку, що може дуже сильно притискатися до тіла, то цей шов не буде відчутний, він зовсім пласкенький і рівненький. Тож матрацний шов, ним зшивають більшість в'язаних виробів. Хіба що там якийсь мудрий візерунок, то тоді його вже треба а, якось мудрувати, як зшити. Закріпили і сховали у в'язання. Потім, коли будемо пришивати рукав, то також за крайню напівпетлю. Бо якщо за дальню напівпетлю, то ось ця напівпетля буде підкреслювати шов, буде, де е, вшивався рукав. Ось скільки ниточок залишилося. Ну, то так. І з іншої сторони так само. Зсередини ось так виглядає шов. Зараз ось, якщо без спалаху, його навіть не видно взагалі. Звичайний матрацний шов ідеально підійшов у нашому випадку.